Сирени, спека, висохша трава. В повітрі відчувається напруга. Зустріла так мене моя земля, знесилена, але жива. І люди, що вірять в перемогу. Прийде той день, закінчиться війна, не всі повернуться додому. Історія звичайна. Шукають люди кращого життя. Засуджувати їх за це не треба. У кожного в житті своя потреба. Не солодко на чужині, але піклуються про кожного чужі держави. А тут свої все роблять так, щоб думок навіть не було до України повертатись. На жаль, те, що побачила, сумне життя. Такі у мене відчуття. Любіть життя, його цінуйте, не зраджуйте себе і не здавайтесь. Бажаю кожному, хай сонце світить, можливості свої ви не втрачайте, а світлом і добром тут, на землі, з любов'ю проявляйтесь.